двадцять перша тридцять в Україні телеканал Аверс продовжує стежити за останніми подіями в країні та на Волині. Вже двадцять шостий день Україна дає відсіч російським окупантам. У студії працює Марія Петручик. Збройні сили України знищили сорок відсотків російської армії станом на двадцять шосту добу війни. Таку інформацію повідомив радник керівника Офісу президента Олексій Арестович. Він озвучив втрати ворога у відповідності не до кількості одиниць, а організаційно-штатними структурами.
одинадцять батальйонів танків, тридцять чотири батальйони бойових броньованих машин, п'ять дивізіонів реактивної системи залпового вогню, сімнадцять дивізіонів ствольної артилерії, майже п'ять авіаполків самольотів і п'ять авіаполків вертольотів. Це загалом становить три комплекти ударних російських армій як оперативно-стратегічних з'єднань. Тобто ми знищили з вами три російські ударні армії і одну повітряну армію. І загалом чотири армії з десяти, які є у Російській Федерації.
Служба безпеки викрила ще одного колаборанта, який допомагав окупантам. Про це повідомляє прес-служба відомства. Правоохоронці затримали громадянина Республіки Білорусь, який за завданням іноземних спецслужб збирав для ворога інформацію про розміщення та пересування техніки Збройних сил України і стан мобілізації у регіоні. Чоловік проживав у прикордонному регіоні Волині кілька років та навіть одружився з місцевою жителькою. Він їздив до Білорусі в особистих справах і під час однієї з таких поїздок білоруса завербували іноземні спецслужби. Його завданням було шпигувати за розміщенням та пересуванням військової техніки Збройних сил України. Злякавшись наслідків своїх дій, шпигун планував втекти до Білорусі, однак його вчасно затримали співробітники спецслужби. Під час обшуку в нього знайшли фото військової техніки Збройних сил України, а також відомчі документи однієї з місцевих рад Волині. Слідчі Ес Бе У громадянину Республіки Білорусь повідомили про підозру. Він перебуває під вартою.
семнадцатого февраля двадцать второго года я выехал на территорию Украины, где и проживал до этого времени. двадцать четвёртого февраля двадцать второго года оперативный сотрудник позвонил мне на личный телефон и поставил задачу собрать информацию о военнослужащих вооруженных сил Украины.
Перемещение военной техники и солдат, а также расположение блокпостов.
Мешканцю Харкова не вдалося вирішити питання про виїзд з України під час воєнного стану. сорокасемирічному військовозобов'язаному жителю Харкова повідомили про підозру у пропозиції та наданні неправомірної вигоди службовій особі. Ввечері четвертого березня чоловік, попри встановлену законодавством заборону, намагався потрапити з України в Республіку Польща через пункт пропуску Устилуг. Аби вирішити питання, запропонував інспекторці прикордонної служби немало небагато двісті доларів США. Жінка одразу повідомила про хабар на лінію сто два. Нагадаємо, за надання службовій особі неправомірної вигоди передбачено покарання до чотирьох років позбавлення волі. Дружина екс-нардепа Ігоря Кротвіцького вивезла з України майже тридцять мільйонів доларів США. Жінка без перешкод перетнула пункт пропуску на Закарпатті, а вже в Угорщині вона змушена була задекларувати ці гроші, бо їх виявили угорські митники.
Повні валізи доларів дружина колишнього нардепа від Народного фронту Ігоря Котвіцького Анастасія Котвіцька вивезла з України двадцять вісім мільйонів доларів та один і три мільйона євро. Звісно, на наших українських кордонах митники не помітили валізи з грішми. А це, на хвилиночку, майже триста кілограмів валюти. Це якщо купюри номіналом сто доларів. Відтак Анастасія Котвіцька та її мати Галина Кучер перетинали український кордон автомобілем «Опель Віваро» на пункті пропуску Вилок Закарпатської митниці. Автомобілем керував громадянин Угорщини. Ще один угорець був у якості пасажира. Бізнесмен Сеяр Куршутов написав у Фейсбук, що Котвіцька була змушена задекларувати ці мільйони лише через те, що угорська митниця їх знайшла. Між тим, Котвіцького називають правою рукою Арсена Авакова. Сам Ігор Котвіцький на своїй сторінці у соцмережі назвав цю інформацію фейком. Мовляв, його жінка їхала за кордон, щоб домовлятися про пологи, і грошей при собі не мала. Між тим, уже на сьогодні Де Бе Ер відкрило кримінальне провадження по цьому факту. Йдеться про зловживання службовими особами Закарпатської митниці. Але в цій ситуації з митниками якраз все зрозуміло. Не зрозуміло лише, звідки в Анастасії Котвіцької взялося двадцять вісім мільйонів доларів та один і три мільйон євро. Не потрібно бути великим аналітиком, щоб припустити: ці гроші відмиті. Наталка Поліщук для новин на часі.
І до новин, що стосуються Луцької громади. З двадцять другого березня державне комунальне підприємство «Луцьктепло» призупинить подачу опалення. Це відбуватиметься у зв'язку з підвищенням температури повітря та для зменшення навантаження на бюджет лучан, а також з метою економії енергоресурсів. Луцьктепло припинятиме подачу опалення, коли температура повітря буде перевищувати вісім градусів тепла. Але це не стосуватиметься котелень, які виробляють теплоносій для потреб гарячого водопостачання. У разі пониження температури повітря будуть відновлювати подачу теплової енергії для потреб опалення. У Луцьку громадський транспорт переходить із роботи в режимі вихідного дня до курсування містом за звичайним графіком. У міській раді повідомили, таке рішення прийняли, опираючись на чисельні звернення громадян. Між тим, самі пасажири кажуть, до роботи транспорту за графіком вихідного за ці тижні вже і звикли. Єдина незручність – доводиться чекати на свою маршрутку довше, ніж зазвичай.
Луцьк потроху повертається до звичного темпу життя. Місто помалу чепурять після зимового періоду, а громадський транспорт повертається до звичного режиму роботи. Так, від сьогодні на міських рейсах збільшилась кількість одиниць громадського транспорту. Відтак, двадцять першого березня містом курсує сімдесят три автобуси і двадцять вісім тролейбусів. Начальник управління транспорту та зв'язку Луцької міської ради Віктор Главічка сказав, що на численні прохання мешканців, зокрема, збільшилась кількість автобусів на чотири одиниці на маршруті номер три, який доїжджає у село Гаразджа. По чотири одиниці додалось на дев'ятий, тридцять другий, дванадцятий маршрути. Також по п'ять автобусів на таких популярних рейсах, як дев'ятнадцятий, двадцять восьмий, двадцять шостий.
Ситуація контрольована, ми своєчасно реагуємо на ті звернення громадян, які є. На сьогоднішній день і забезпечено перевезення по таких мінімальних графіках кількості рейсів із навколишніх сіл, які належать до Луцької міської територіальної громади, але населені пункти не залишаються без автобусного сполучення. Ну, є на сьогоднішній день ще проблема в нас по селу Брище, але я думаю, з завтрашнього дня вона вирішиться.
Що ж до тролейбусів, то вони поки що курсуватимуть в режимі вихідного дня, оскільки у збільшенні кількості одиниць електротранспорту наразі необхідності немає.
На нашу думку, це достатньо, щоб здійснювати перевезення. Ми постійно моніторимо, адже є система джі пі ар ес і навігації, і відеонагляду на, на цей дає змогу контролювати.
Водії кажуть, збільшення кількості транспорту потрібне, особливо в робочі дні.
Сьогоднішнього дня я скажу, що трошки більше.
Трошки побільшало попередньо.
Побільшало, особливо в робочі зранку, в час пік.
Зараз додали маршруту від сьогоднішнього дня, вже не режимі вихідного дня будете працювати, знаєте, так?
Да, да, да.
Це ну, потрібно наразі? Оце
Поки потрібно. В робочі дні потрібно.
Що ж до пасажирів, то вони кажуть, збільшення транспорту потрібно на, так би мовити, людних маршрутах, а ще на часі, оскільки відновило свою роботу чимало підприємств.
Якщо якийсь напрямок більше людей їздить, значить більше транспорту. Якщо менше людей, значить ну, тут є спеціальні служби для того, вони повинні це. Ми рідко їздимо, так сьогодні, так, а так ми рідко їздимо.
Ті були в режимі вихідного дня. Ну, на сьогоднішній день, звичайно, що треба якось, ну, підстроюватись під те, що є, ну, та під реалії нашого життя.
Якщо запрацюють підприємства в часи пік, мабуть, це реально буде додати маршрути?
Що інтервал більший став, та й все. А так то по наповненості то не було багато людей. Я так не, ще не попадав, щоб була тиснява.
У міській раді кажуть, продовжать моніторити ситуацію і за необхідності коригуватимуть кількість громадського транспорту на луцьких дорогах. Також управління транспорту розвіяли чутки про можливе здорожчання проїзду. Як запевнив Віктор Главічка, вартість проїзду на сьогодні в сторону збільшення не розглядається. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
У Луцькій громаді запрацюють соціальні їдальні для переселенців. Це стало можливим за фінансової підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Про відкриття таких їдалень, де зможуть безкоштовно харчуватись переселенці, у вечірньому зверненні розповів мер Луцька Ігор Поліщук.
Будуть забезпечуватись переселенці безкоштовними гарячими обідами. Їдальня буде працювати на базі столової четвертої гімназії. Четверта гімназія знаходиться за адресою проспект Волі, двадцять п'ять. Починає цю роботу соціальна їдальня в середу. Буде працювати з дванадцятої нуль нуль до п'ятнадцятої нуль нуль. Протягом цього часу можна прийти і отримати гарячий обід. Для того, щоб отримати гарячий обід, необхідно звернутися в департамент соцполітики і взяти документи, які вам будуть давати можливість отримувати такі обіди. Департамент соціальної політики знаходиться на проспекті Волі чотири А. Телефон для довідок нуль тридцять три два двісті вісімдесят один три нуль. Важливий проект, тому що, на превеликий жаль, багато внутрішньо переміщених осіб, багато переселенців сьогодні потребують такої підтримки. Велика частина з них, вони просто вийшли з дому і не мали можливості взяти ні кошти, ні інші матеріальні цінності. А, і їм просто немає зараз коштів для того, щоб забезпечити собі харчування і інше. Тому ми маємо підтримати їх, ми маємо їм допомогти в цей надзвичайно складний період часу. І тому разом з фондом Ігоря Палиці тільки разом і започаткували такий важливий соціальний проект.
У Камінь-Каширському районі цивільному населенню заборонили відвідувати лісові масиви та в'їжджати туди на авто. Відповідний наказ видала начальниця районної військової адміністрації Ольга Ващук сьогодні. Своєю чергою у Волинському обласному лісомисливському господарстві пояснили, що з початком пожежонебезпечного періоду загалом є обмеження щодо в'їзду транспорту у ліс. Також лісівники просять не палити сухої трави, адже вогонь може поширюватися не лише лісовими масивами, а й перекидатися на населені пункти.
Відповідно до законодавства, в'їзд автотранспорту заборонений у лісові масиви. Крім того, ми не рекомендуємо громадянам перебувати у лісі чи розпалювати вогнище також заборонено у необлаштованих місцях. Краще тоді збиратися на рекреаційних пунктах, де це є безпечно. Зараз особлива весна, в нас воєнний період, і тому і посилилися загоряння в екосистемах, знову активізувалися палії сухої трави. І зараз лісівники несуть цілодобове посилене патрулювання саме за цими територіями. Так само налаштовані камери відеоспостереження. Ми постійно наглядаємо, і чому такі, такі постійне спостереження, щоб не допустити загоряння саме у лісових масивах.
Окремих областей вже заборонили входити на територію лісу та проводити пікніки у період воєнного стану, наприклад, на Житомирщині і Київщині, посилаючись на пункт третій указу президента про введення воєнного стану в Україні. Про заборону відвідувати ліс на час воєнного стану заявив голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. За його словами, найближчим часом буде підписане відповідне розпорядження, згідно з яким право заходити на території лісу матимуть тільки працівники лісгоспів та представники Збройних сил України. Пояснюють, що таке рішення прийняте задля безпеки громадян, а також запобігання лісовим пожежам. Що посієш, те й пожнеш. Зазвичай посівна має кілька складових, але найголовніша – підготовка, а саме закупівля основних засобів виробництва, мінеральних добрив, насіннєвого матеріалу, засобів захисту рослин та паливо. Проте цього року посівна кампанія, мабуть, найважча в історії країни. Але, незважаючи на воєнний стан, на Волині активно розпочалися роботи у полі.
Волинське агропідприємство «Дзовгородище» з минулого тижня активно розпочало роботи в полі та засіяли уже більшу частину земель. Аграрій Анатолій Неконюк зізнається, що завдяки завчасній підготовці до посівної в їхньому підприємстві проблем не було.
Війна почалася двадцять четвертого лютого, а до весни ми почали готуватися ще з осені.
до весняно-польових робіт. Закупили вчасно мінеральне добриво, трошки по дешевшій ціні, трошечки подорожчі. Запаслись на весняно-польові роботи дизельним пальним. Правда, бензину нам трошки не вистачає, ну, але обіцяють з неділі, у мене гроші є перераховані, обіцяють відпустити бензин. На сьогоднішній день такої, такої кризи в, в запасних частинах, в техніці немає. І люди йдуть, бо бачать, що біда, що треба, значить, сіяти хліб. От сьогодні ми, от бачите, на площі ми знаходимося на сто гектарах, трошечки більше, я думаю, що ми сьогодні її засіємо.
Аграрії стурбовані відсутністю опадів, проте озимі культури уже підживили, аби це не вплинуло на майбутній врожай. Проте здорожчання ціни на сільгоспродукцію не уникнути, адже уже зросла вартість міндобрив та пального. Анатолій Неконюк сподівається, що держава не залишить аграріїв і допомагатиме в умовах війни. Так само і підприємці, з якими співпрацюють, не підніматимуть ціни.
Ну, є багато, знаєте, кому війна, кому мать родна, то кажуть. Народ є безсовісний, що з того ні сього ціни піднімає на всьому.
Господарство, яке очолює Анатолій Неконюк, має більше десяти тисяч посівних площ. Агроном підприємства каже, нині щодня доводиться працювати в полі та слідкувати не за новинами перед телевізором, а за посівним процесом.
Закінчуємо сіяти пшеницю. Сьогодні-завтра ми закінчуємо, бо ще в нас одна площа п'ятдесят гектарів буде. Далі починаємо сіяти буряк. Цукровий буряк вже, так як насіння завтра тільки приїде, то ми завтра і будемо сіяти, буряк починати. Остальне насіння буде чуть пізніше, то будемо досівати пізніше. Ми саме перші в області сіємо буряк. Після буряку сіємо е, соняшник. Соняшника займає в нас в структурі п'яту частину, дві тисячі гектарів сіємо соняшника. Після соняшника сіємо кукурузу, сою, то як теплі любої, любові культури, дивимося, коли вже ґрунт гарно прогрівся, сіємо сою і кукурузу. Далі ще сіємо гречку.
Незважаючи на війну, робота в полі не припинятиметься. Агроном каже, що кожен повинен займатися своєю роботою, адже війна закінчиться, а про врожай потрібно дбати уже.
Ми робимо все те, що робили кожного року, навіть більше, як кожного року, щоб менше думати, менше цього. Ну, багато е, переживають, бо ж є родини, там дзвонять.
Чи вистачає людей, щоб працювали?
Вистачає, але все рівно з наших механізаторів, які задіяні, зокрема, на, на сівбі, на оприскуванні, такі дуже хороші хлопці, які там вже все знають, поля, і в цьому вони вже от заброньовані в нас були, ми бронювали, але є списку, які служили колись в танкістах, ну, спеціальних цих, цих во, будуть забирати все рівно. То, ну, будемо будем міняти, Е, Список є, список є, вже прийшов, що будуть такі забирати на другу хвилю, в незалежності від того, що робить.
Наш регіон завжди вважався в країні аграрним, тож саме від роботи волинських агропідприємств залежатиме, чи матимуть що їсти українці. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
тридцять мільйонів гривень виділив фонд Ігоря Палиці тільки разом на допомогу постраждалим від війни регіонам та людям, які знаходяться на межі гуманітарної катастрофи. Оскільки на початках придбати товари першої необхідності в великих об'ємах було вкрай складно, недобросовісні підприємці намагалися нажитися на війні.
Вже за кілька днів минає місяць, як почалась повномасштабна війна в Україні. Території, які наразі під обстрілами, стають все важче доступними для передачі гумвантажів. А для людей, які лишаються на окупованих територіях, гуманітарна допомога – питання життя. Фонд Ігоря Палиці тільки разом з перших днів розпочав відправку вантажівок з допомогою для постраждалих регіонів.
Війна сьогодні не зупиняється і криза, вона продовжується. Люди потребують продуктів харчування, люди потребують товарів першої необхідності. І розуміємо, що ресурси у людей вичерпуються. Добре, що допомагають так само якісь друзі, партнери з-за кордону. Запускаються вже виробництво в Волинській області, Рівненській області, і спільними зусиллями нам вдається фактично щодня відправляти вантажі в різні міста України.
Як зізнається Катерина Шкльода, що наразі підприємці, які співпрацюють з ними, дійсно показали себе як соціально відповідальний бізнес.
Станом на сьогодні дуже багато людей самооргані... і самоорганізувалися, і організувалися, і нині допомагають багато підприємців і фірм. Продаючи товар, вони дуже часто відпускають або по собівартості його, або навіть іноді до, до того нашого замовлення, який фонд Ігоря Палиці тільки разом купує, вони докладають ще свій внесок, розуміючи, що це гуманітарна допомога, яка буде відправлятися в ті міста, які сьогодні цей товар найбільше потребують.
Серед підприємців, які співпрацюють з фондом Ігоря Палиці, тільки разом Ігор Курілін. Наразі він, як бізнесмен, через війну несе фінансові втрати. Проте навіть думки не мав, щоб в цей період піднімати ціни на продукцію, особливо якщо ці товари їдуть на допомогу людям, що перебувають під обстрілами та потребують найнеобхіднішого.
Ми не піднімали ціни, ми не піднімали, тобто Через нашу фірму закупили на близько мільйона гривень. Також ми долучалися благодійною допомогою до фонду Ігоря Палиці. Тобто це безкоштовно ми надавали певні продукти харчування для благодійної діяльності.
Чоловік з перших днів допомагає фонду відправляти товари першої необхідності в гарячі точки. На початках війни через погану логістику склади підприємства теж не поповнювались, але підприємець продовжував допомагати збирати гуманітарні вантажі спільно з фондом «Тільки разом».
Ми допомагаємо в закупці продуктів першої необхідності, так як є певні складнощі з доставкою цих продуктів до міста Луцька, так як їде з Кременчуга, з Полтави, були на перших два тижні складнощі з доставками даних продуктів на, до міста Луцька. От, тобто на даному етапі вже логістика налажена, і ми, тобто, замовлення і допомагаємо фонду Ігоря Палиці десь близько мільйона гривень закупили продуктів першої необхідності.
Завдяки гарній співпраці вантажі з гуманітарною допомогою продовжують відправляти з Волині у різні куточки країни. До населених пунктів, які наразі знаходяться в облозі, теж знайшли можливість доправляти необхідні для життя речі. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
У Луцьку створили центр підтримки, евакуації та адаптації бізнесу. Розпорядження про його створення підписав луцький міський голова Ігор Поліщук. Основна мета центру – створити комфортні умови для ведення діяльності евакуйованих підприємств на території Луцької громади. Зокрема, буде підготовлено перелік господарських об'єктів і територій, які зможуть використовувати евакуйовані підприємства різних форм власності. Для таких підприємств уже створено і гарячу лінію.
П'ятницю запустили наш центр підтримки та евакуації бізнесу. Для тих людей, які мали підприємства, мали, під, мали підприємницьку діяльність і сьогодні не можуть її провадити на території, яка знаходиться під обстрілами, там, де зруйнована інфраструктура. Ми запровадили такий центр для того, щоб а, максимально підтримати цей бізнес, надати всі консультації, всю підтримку, яка необхідна такому бізнесу. Прошу звертатися, якщо є необхідність, за номером нуль п'ятдесят чотириста тридцять вісім нуль п'ять сімдесят чотири або нуль тридцять три два три сімки дев'ять п'ять п'ять. Прошу, будь ласка, звертайтеся, якщо ви маєте таку потребу, якщо ви маєте знайомих, які шукають підтримку, шукають консультації в цьому напрямку, ми готові надати.
Триває боротьба за перемогу і на світових спортивних аренах. Так, українські спортсменки тріумфували на чемпіонаті світу з легкої атлетики в приміщенні, який проходив з вісімнадцятого по двадцяте березня у Белграді, Сербія. Золото зі стрибків у висоту виборола двадцятирічна дніпрянка Ярослава Магучих. Успіх принесла її перша спроба з результатом два метри і два сантиметри. Вперше у своїй кар'єрі атлетка стала чемпіонкою світу на дорослому рівні. І срібло для України у потрійному стрибку здобула хмельничанка Марина Бех-Романчук. Останній стрибок довжиною чотирнадцять метрів сімдесят чотири сантиметри став найкращим у кар'єрі спортсменки. Обидві атлетки боролися за медалі для своєї країни і саме Україні та усім українцям присвячують свої перемоги. Ну і це усі новини на сьогодні. Не забувайте про безпеку і не ігноруйте сповіщення сирен, які вмикає телерадіокомпанія «Аверс», зокрема. Бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна!